Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби їй солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичок, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичок, на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому: Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь і каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз зубами, ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, де ж це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його у погріб.
От на другий день, ще ні світ ні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичок на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер, дер, та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка і не видно. Вона й подумала: мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до бочку. Капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала. Дід вкинув у погріб і лисичку. А далі і зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури собі й бабі кожухи.
Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я тобі багато-багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедя. Далі сів над лядою, знову ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та й на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Гляди ж, прижени. І вовка дід випустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає: Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура. На опушку й на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі гусей і курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід пустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає: Нащо? А він і каже: У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго принесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда у двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкорблять. Піди подивися. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знову дер, дер.
Повен двір овець вовк понаганяв. А незабаром лисичка принесла курей та гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста дорогого. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити, чумакувати. А бичок, як не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й розтанув.